Куди він поїхав?
Я не знаю. Добре.
А чого ви його зупиняли?
А що я маю доповідати, що я зупиняв?
А чого ви маєте не говорити, що ви його зупиняли? Посвідчення службове, покажіть, будь ласка, добрий день.
Добрий день.
Підгорецький Володимир, а Підгородецький Володимир Васильович до двадцять п'ятого.
Підгородецький, не знімай.
Що ви тут стоїте на перехресті? Підгоре, Підгородецький.
Кажіть.
Боже здоров'я.
Добрий день. Що ви тут, хлопці, стоїте, така жара?
<clears throat> Ну а що ми не можемо стояти на жарі?
Ні, ну та ви маєте, напевно, нести якусь службу, а не стояти.
Та несем службу якраз.
Та щось дуже вона у вас легка, та якісь...
Та то вам так збоку здається.
Треба патрулювати, там вон, Д Т П, може, якийсь, може, грабіж буде, ще щось.
Та ми так і робимо, пане Руслан.
Та ні, ви не, не говоріть такого.
Та не дай Бог, не дай Бог, що ви.
Водія за що зупинили?
Та воді...
Та він стояв тут, ви бачили, що я зупиняв?
Так, я бачу, що ви його зупиняли. Я навіть бачу, як ви до нього підходили, як ви його зупиняли. І мене навіть на відео зафіксоване.
Я вам, як вас звати?
Руслан.
Руслан, пане Руслан, я вам не зобов'язаний говорити.
Чому?
Ну а чому я вам маю говорити, що я зупиняв?
Тому що,
А може у вас є якісь інші питання? Давайте я вам дам відповідь на інші питання.
дивіться, я вам задав запитання, за що ви зупинили даний транспортний засіб?
А я вам задаю запитання, чому я маю вам е, пояснити, чого я зупиняв?
Він, напевно, щось порушив. Тому що ми платники податків. Дайте тихіше радіо, якщо можна, бо щось кричить сильно.
Тільки через то.
Тому що ми платники податків.
Та нам нормально, нам підходить.
Ну так не культурно, коли я з вами спілкуюся, ви даєте більше звук в магнітофоні.
Я не давав більше звуку, ви помиляєтеся.
А чому вам підходить? А чому не має бути якось комфортно для людей?
Ви знаєте, що ви хочете від мене? Ви щось там радіо вам не подобається, вам то не подобається.
Я за... Ну бо кричить щось, я з вами спілкуюся, а воно відволікає.
Ну, та воно не кричить, я вас чую гарно.
Тому що ми платники податків.
Я, я сиджу ближче до динаміка, чим ви.
Володимир, так?
Так, Володимир.
Володимир, тому що ми платники податків і ви отримуєте за наші податки, розумієте? І мені цікаво, що тут відбулося. Ну, в мене є підозра, що ви взяли хабар, напевно.
Підозра.
Ну, напевно.
То ваше ствердження таке?
Чи підозра?
Ні, ну в мене є підозра, що ви взяли хабар, тому що ви зупинили транспортний засіб і зразу відпустили його.
Підозрюєте? Та ми, ну, ми, не, ми будемо говорити нормально, чи ви хочете конфлікту?
Чого ви зупинили машину?
Та я не зобов'язаний вам пояснювати, Руслан.
А кому ви зобов'язані пояснювати?
Водію я можу пояснити причину зупинки, ну не вам.
Більше нікому. А чому мені ні?
А чому я вам маю пояснити? Тільки через те, що ви платник податки?
Тому що я громадянин цієї країни і я хочу знати, куди...
Ну це не є підставою для того, щоб я вам доповідав.
Чому?
Тому.
А ви закон профільний свій коли останній раз відкривали?
А вам яка різниця, коли я відкривав?
Ну, я вас запитався, коли ви останній крайній раз відкривали свій профільний закон?
Для чого вам це знати, коли я закон відкривав?
Тому що там є дуже розумні слова написані, кому ви служите і кому ви давали присягу.
Народу України.
Розумієте?
Знаю, розумію.
Так. А я в лиці народу України, як громадянин цієї країни, хочу знати, куди пішли наші гроші.
Так. Ага.
Ага.
Все?
Ну, та якби ви порушите правила дорожнього руху трошки.
Чим?
Ну, ви стоїте, виїзд, заїзд до прилеглої території менше десяти метрів. Дивіться, я вам покажу.
Що?
Ось ваш транспортний засіб. Ось раз, два. Два кроки.
То ви із прилеглої території?
Ну, напевно, заїзд, виїзд тут.
Ви думаєте, так?
Ну, я не думаю, я так бачу.
Ви бачите.
Так. А ви тут що стоїте? Ну, от в мене логічне запитання, чого ви тут стоїте?
А для чого вам знати, що ми тут стоїмо?
Ну, я вже вам говорив десять разів. Пояснював десять разів.
Це не є підставою, що ви платник податків, що я маю щось пояснювати.
А що є підставою? Чому ви? Чому, чому це не є підставою?
А яка це підстава?
Ну, сама пряма.
Сама пряма?
Так.
Ну, а якщо її не, якщо її не виконаю, то що ви мені зробите?
Ми вас наняли на, роб... на службу. Та нічого вам не зроблю.
Ну то тоді, ну, про що ми говоримо?
Вам особисто нічого, але напишу на вас скаргу.
А кому ви зробите? Яку? За що?
Розумієте? Головне управління. За те, ну, за те, що ви порушите правила, правила дорожнього руху, за те, що ви порушите закон.
За що? Що я вам, що я вам за те, що це не виїзд прилеглої території. Який я закон порушив? Руслан, що я вам не сказав, що я водія зупинив?
Ви зупинили автомобіль і за тридцять секунд ви його відпустили.
Чому?
Все, Володя, давайте не сваримося, забирайте патрульку і їдьте патрулюйте. Я вас дуже прошу.
Все, дякуємо, дякуємо за пораду.
Їдьте. Давайте. Я почекаю, подивлюся.
Давай. Як ми поїдемо?
Так.
Давайте.
Друзі, ви все побачили? Не бійтеся їх, вони не кусаються. Вчіть закони, знайте свої права. Гарного дня, погнав далі.